Приберіть від екрана фанатів Samsung. Galaxy Fold сім подряпали, підпалили та намагалися зігнути. Не в ту сторону, куди він офіційно гнеться. І що ж з ним сталося? Відомий своїми екзекуціями ютуб-блогер Джері Рік Еврісін отримав у свої руки новенький складений Samsung та одразу прийнявся за справу перевіряти смартфон на міцність. Здавалося, що Galaxy Fold сім був приречений. Він тонший і легший, аніж Fold шість, і не отримав покращеного захисту від пилу і вологи. Це все ті ж I P сорок вісім. Усі стандартні випробування смартфон пройшов передбачено. Зовнішній дисплей дряпається предметами із твердістю на рівні шість за шкалою Мооса. Це стандартно для такого захисного скла. Внутрішній екран безумовно вразливіший. Його можна пошкодити навіть нігтем. Алюмінієва рамка піддається подряпинам, якщо потерти її ножем, проте в умовах щоденного використання витримає нормально. Після тесту запальничкою обидва о лед дисплеї залишилися із постійними слідами вигоряння. Проте найцікавіше почалося тоді, коли смартфон навмисне засипали піском. Блогер кілька разів відкривав та закривав Galaxy Fold сім, щоб побачити, чи потрапить пісок під дисплей. Хоча блогер не закривав Galaxy Fold сім із піском повністю, пристрій вийшов із випробування практично неушкодженим. І навіть найнебезпечніший момент – силове згинання руками з обох боків. Fold сім витримав. Навіть коли дисплей почав візуально відходити від корпусу, він знову став на місце після зменшення тиску, а шарнір не лопнув. І все це за товщини корпусу лише вісім і дев'ять міліметрів у складеному стані. Такі результати дійсно вражають. Ми маємо поаплодувати інженерам Samsung. Чекай.